Президент США Дональд Трамп дедалі більше розчарований поведінкою Росії. Вона, на його думку, навмисно затягує переговори щодо завершення війни в Україні. Про це в ефірі Fox News заявив держсекретар США Марко Рубіо. За його словами, Трамп, хоча й сфокусований на досягненні миру і прагне до укладення угоди між Києвом і Москвою, але не готовий безкінечно чекати на кроки з боку РФ. Він також додав, що Трамп не дозволить втягнути себе у пастку порожніх розмов. Це цитата. Про перспективи перемов, про підтримку партнерів говоримо в студії. І гость студії сьогодні – це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, радий вітати вас.
Доброго дня.
Отже, щодо переговорів між Росією і Україною. Третій раунд, ми бачили, цього тижня відбувся. Чи наблизило це хоч на якийсь крок, на півкроку сторони до перемир'я, на вашу думку? Про які загалом ми можемо говорити підсумки?
Ну, моя думка була, залишається такою самою, поки Путін живий, він буде воювати. А чому? Тому що, ну, в традиціях, знаєте, в традиціях, ну, московського такої перемовного процесу, перемовини – це не для того, щоб домовитися, для того, щоб досягти власної цілі. Це перше. Далі, а коли цар сказав власну публічну позицію, яку він сказав чітко ще 14 червня 2024 року, а там чітка вимога, щоб Україна покинула Запорізьку, Донецьку, Херсонську області, так, там далі відмова видатна, ну і далі список, все інше, те, що ви бачили оці історичні твори Мединського у вигляді так званого меморандуму.
Так, ми всі це чули. Так.
А всі ці вимоги залишаються, і він не відступить них ні на крок. Чому? Тому що в російській традиції це був прояв слабкості. Якщо буде прояв слабкості, він втрачає владу і втрачає життя. І тому та вимога, на якій наполягає Україна, пов'язана з тим, що з 30-денним перемир'ям, яке ми домовилися з США і домовилися з ЄС, вона неприйнятна для нього.
Угу.
Тому що
А навіщо тоді їхати на ці переговори?
ні, давайте так. Ну, по-перше, домовились по полоненим, це дуже добре. Далі, дивіться, Україна втягує Росію в таку цікаву гру. Дуже хочемо зустрічі з Путіним, але розуміємо, що вона ніколи не станеться, так? Чому? Тому що це демонстрація. Ми хочемо домовлятися. Це, в першу чергу, гра на Сполучені Штати Америки.
Угу.
Для того, щоб у Трампа все більше і більше було розчарувань, а більше і більше тиску на нього здійснюється, в тому числі його медіа, які до нього прихильні, які показують, що він слабко виглядає. Далі Трампу дуже сподобалось, і у нього різко покращився настрій стосовно НАТО, особливо коли він почув слово «гроші» і побачив слово «гроші». Так? І дивіться, як він скрізь позиціонує НАТО, що воно буде допомагати Україні. Це якраз говорить про зміну настрою. Далі, Вони відмовилися від перемовин з росіянами з будь-яких питань. Вони з нами навіть не спілкуються. Віткофа, до речі, взагалі вже ніде не видно, якщо ви звернули увагу. Він раніше там до Москви приїжджав ледь там не кожного тижня, а тепер його фактично немає. Всією зовнішньою політикою займається конкретно Рубіо, так?
Угу, да, і це його ми цитували. Я взагалі спитав, навіщо їхати росіянам, мав на увазі, але от ви несподівано для мене розказали, що нам це теж вигідно, бо у всіх таке здебільшого враження, що це вигідно росіянам, це затягування.
Так, да. Україна це демонстрація, да, звичайно. Ні, це диплом. Ні, давайте так. Україна ж залишається, ну от приїхав Умеров.
Угу.
До речі, дуже вдале рішення президента призначити Умерова, тому що міністром оборони там можна було сказати багато питань щодо організації роботи. А як переговорник він дуже достатньо доречно там був. Там же ж він що сказав? Де 30-денне перемир'я? Раз. І далі почав вже фактично перекидати відповідальність заявку Путіна в Стамбул, на Ердогана та на Трампа. Говорить, тут ми готові зустрітися з Путіним саме тут і зараз, там, да, розуміючи, що в принципі це не відбудеться.
Угу.
Ну, я думаю, що Путін, ну, я вважаю, мало ймовірну таку зустріч, тому що з багатьох причин.
От зараз...
Але це дозволяє росіян постійно в пастку заганяти.
Угу.
Ми хотіли, він не приїхав. Ми ще раз приїхали, так. Вони не захотіли, ми зафіксували. США, давайте зброю, давайте змушувати їх рухати далі. Це дипломатична гра.
Я от саме хотів спитати, голова МЗС Туреччини Хакан Фідан сказав, що, ну, в принципі, теоретично, там щось, що можливо, можна домовитися про зустріч у цьому форматі Зеленський, Трамп, Путін, Ердоган. Тобто ви думаєте, що ні, що це все просто гра?
Ні, ну теоретично все можливо. Ну, це більше бажання Туреччини, звичайно, тому що особливо після того, як був запроваджений 18-й пакет від ЄС стосовно Росії, там ентузіазм Туреччини теж трохи підупав, тому що там <laughs> обмеження можуть бути і на Туреччину накладені щодо нафти. І тому, звичайно, що вони хочуть показати, що вони є регіональним лідером, те, що вони вирішують багато питань, те, що на території Туреччини ведуться такі важливі перемовини, тут Трамп приїжджає, Путін, як вони думають, так? І так далі. Але тут єдине питання, а Путін буде приїжджати чи не буде? А його позиція наступна, що ну, ми повинні вести нескінченні перемовини, щоб потім десь зустрічатися.
А чому він не хоче зустрітися з Зеленським?
Ну, по-перше, я думаю, що елементарно боїться. Елементарно боїться. Ну, він же ж таки, знаєте, людина параноїдальна, він не хоче зустрічатися раз.
Що Зеленський його там застрелить, чи що на зустрічі? Ну це смішно.
Ну, я думаю, що вони різні, вони різні можуть варіанти. Далі, а куди їхати? В Туреччину? А Туреччина країна НАТО, не будемо забувати. Можна ж, тим більше у Ердогана є гарний досвід спілкування з російськими літаками ще в 18-му році, коли залетів російський літак, він його просто збив над своїм простором.
Угу.
Це перше. Далі, дивіться, Ну і він хоче зустрічатися з Трампом з питань України, а не хоче прямих перемовин з Україною. Тому що його вибішує Зеленський. Вибішує
Так Трамп же наче й не проти з ним зустрітися.
хто?
Трамп з Путіним.
Хто з ким? Ні, ну Трамп та нехай зустрічається. Питання, про що буде говорити. Давайте так. Трамп, коли він не буде виглядати, ну, переможцем в цих перемовинах, він, я думаю, не буде зустрічатися з Путіним. Про що розмова? Про лекції, історичні лекції про печенігів з 1250 року, як потролив Мединського пан Рютте, голова НАТО, який, до речі, сам за освітою історик, тому він все чудово розуміє, так? І вони бачать, що вони, ну, виставляють Трампа слабким. А Трамп, я підозрюю, що коли не буде бачити конкретних результатів, і що він там прийшов, зафіксував, а потім він у себе в соціальних мережах показав, як він говорить, любить говорити, яка була чудова зустріч, я тут всіх переміг, а я думаю, що він не буде зустрічатися з Путіним.
От ми тут якраз підходимо до цієї теми 50-денного цього ультиматуму. Як думаєте, Трамп не буде слабким? Він запровадить ці обіцяні пекельні санкції вторинні?
Ну, давайте так. Результати вже є. Результати вже є. Індія раптом подумала і
Так, вони там варіанти розглядають.
знайшла на карті Саудівську Аравію.
Угу.
Так? Виявляється, в Саудівській Аравії теж є нафта, що є велика таємниця останні 70 років, і звідти можна везти нафту. Так? І вони сказали, що ми, в принципі, не проти. А ось далі йде зброя. Йде зброя. Бачите, там було повідомлення, Вашингтон Пост, по-моєму, писав, що три установки Петро все ж таки в Україну вже потрапили. Іде озброєння, йде купівля і так далі. Це знову-таки протирічить логіці різних зрадофілів в нашій країні, які починали говорити, що Трамп дав 50 днів Путіну для того, щоб він робив все, що завгодно. Ну, тут якось логічна неув'язочка велика тут створюється. А далі, буквально позавчора Трамп сказав цікаву річ, що він ці санкції може раніше запровадити. А у нього є така опція, тому що не потрібна оцей законопроект, про який так активно говорить Ліндсі Грем і всі інші, не обов'язково санкції вторинні цим законопроектом можуть бути запроваджені. Вони можуть запроваджені указом Трампа. Тому що
Ну, цей законопроект взагалі просто йому дає це право, ці важелі, я так розумію, а не запроваджує безпосередньо санкції.
Ні, у нього є, він може своїм указом це зробити, він по Венесуелі.
Без цього законопроекту.
Без цього закону, він по Венесуелі так зробив.
Угу.
А цей законопроект чим цікавий, що якщо він буде ухвалений, його ніхто скасувати наступні 100 років не зможе.
Ну, так працює законодавство США. Там, якщо десь ти зачепився за що, то спробуй потім скасуй це. От, наприклад, знаєте, є така країна, як Куба, так вона досі спонсор тероризму з 82-го року. Знаєте за що? За те, що Фідель Кастро ще в ті часи надіслав допомогу Радянському Союзу в Африку своїх солдат будувати соціалізм. Дивіться, вже Радянського Союзу немає, Фіделя Кастро немає, соціалізму немає, ніхто вже не будує нічого, а Куба досі спонсор тероризму. І там питання навіть не за гроші. А коли йдеться за гроші, вважайте, що американців це вони ніколи не скасують.
Це у них там щось ще з поправкою Джексона Веніка теж була якась дуже довга історія.
Джексон Вінік, да, от ви правильно згадали, Джексон Вінік проти Росії був скасований аж у 2006 році. 15 років відбулося після розпаду Радянського Союзу. Всі, хто хотів, давно вже поїхали. А ось і воно було скасовано. Більш того, воно працювало проти України, хоча ми взагалі не мали ніякого стосунку до цього. 2002 року проти нас скасували, коли теж всі, хто хотів, давно вже поїхав з цього. Це говорить про те, наскільки складно скасувати такі речі. А тут ще йдеться про нафту, газ, уран, якщо не помиляюся, там разом іде. А тут вже, знаєте, любов з інтересом з'являється. І тому я вітав би, якби це був законопроект. Це означає, що на років 100 у будь-якого президента Сполучених Штатів Америки є можливість запроваджувати ці санкції. Але тут більше ж питання, вони ж позиціонують не питання як проти Росії, а як гра проти Китаю.
От я хотів саме у вас спитати про це. Зрозуміло, що там Індія зараз розглядає якісь варіанти. Не знаю, що там Туреччина, Бразилія, яка, мабуть, ну так.
І Європа. І це теж проти Європи, да.
А от Китай, чи готовий буде Трамп до нової торговельної війни, по суті, з Китаєм через Україну?
А до чого тут Україна? Хто вам сказав, що тут Україна? Дивіться, США готуються до війни з Китаєм. Я вважаю, що вона неминуча через, ну, там, кризу перевиробництва, умовно кажучи, Китаю. Зараз ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною, коли такі молоді бадьори імперії, в першу чергу Німецька імперія та, ну, Австро-Угорська імперія, боролися за ринки збуту з якраз французькою та британською імперією, тому що у них було перевиробництво, вони не знали, куди дівати. А так і тут у Китаї, там криза перевиробництва, а США, наприклад, сказали, що вони не хочуть закуповувати таку кількість товарів. Значить, що вони зараз вже межують на межі кризи. Чого вони так за Європою бігають? Тому що якщо європейці ще підтримують оце торгівельні санкції Трампа, то проблеми у Китаї почнуться дуже-дуже серйозні. Далі, по нафті, дивіться, що дратує американців. Перше, те, що у Китаї є доступ до нафти не через океан, а по суходолу. А океан контролюють американці. А там кораблі, які забезпечують охорону, швидко можуть стати конвоєм для, наприклад, нафти, яка йде, наприклад, в Китай. А далі, вони ж там отримують нафту по дуже низькій ціні від росіян. Це означає, що, звичайно, ну це означає, що вони отримують зараз же нафту і газ за цінами, які дозволяють підтримувати конкурентоспроможність їхніх товарів на світовому ринку.
Вони зможуть ще дешевше попросити.
Тому сказати, що вони так хочуть домовлятися з Китаєм, ні, вони, я думаю, що вони беруть лаг для того, щоб підготувати свою економіку, підготувати, провести реіндустріалізацію Сполучених Штатів Америки, тому що вони бачать, що конфлікт з Китаєм, він неминучий. Тим більше, що китайці – це все ж таки комуністи. Так? Це комуністи, вони виросли на марксизмі, вони читали Маркса, читали Леніна, є така, знаєте, робота «Імперіалізм. Высшая стадия развития капитализма», так? Де чітко вказано, що сам спосіб капіталізму, він рано чи пізно стикається от ці межі, і що все рівно буде війна. Тільки у марксистів це було, що буде комунізм, і вони, в принципі, намагалися реалізувати. А таке китайці, а що, китайці не комуністи?
Ну, це все добре, але ж ми бачили приклад попередньої торговельної війни, коли Трамп запровадив ці тарифи, і, ну, по суті, це нічим не закінчилося. Потім це все відігравали назад.
Так це, ну, давайте так, ну, не все, не все.
Чому цього разу має бути інакше?
Не все відігравало. Давайте так. Три було, перше збільшення тарифів проти Китаю було в першому терміні Трампа. Друге хвиля тарифів. Байден не скасував ці тарифи. Це політика Сполучених Штатів Америки. Далі, друга хвиля розширення тарифів була при Байдені. Він наступне, а Трамп вже третій почав, ну просто у нього інша політика була. А воно нічого нікуди не ділося. Вони спробували взяти на понт, так, подивилися, що у них виходить, що не виходить, хто з ними прийшов домовлятися, хто не прийшов домовлятися. Ну, це тактика перемовин Трампа, у нього така манера ведення цих перемовин. Далі вони подивилися, де вони залежні ланцюги, наприклад, від чого залежить. Тому що Китай вже підготувався до цієї торгівельної війни. Вони знали, що так і буде. От одна з причин, чому у нас сміялися, чого ви на Канаду наїхали, на Мексику, наприклад, на Панаму, це все відповідь Китай, тому що Китай почав будувати виробництво, наприклад, на території Мексики, Канади, для того, щоб торгувати напряму зі Сполученими Штатами Америки. А в Панамі вони фактично сиділи в цьому стратегічному Панамському каналі, який в дійсності побудували американці за власні кошти для того, щоб, ну це ж стратегічний канал, тобто там перекидаються флоти з Атлантичного океану в Тихий океан. А там, <laughs> ну вибачте, сама Панама була в програмі китайського єдиний там світ, шлях і все інше. І там з одного боку порт китайський і з іншого боку порт китайський. Тому там вся ця проблематика якраз в тому напрямку була.
Добре. З іншого боку, от у нас в сюжеті Дмитро Анопченко говорив про те, що там ще є в команді Трампа таке крило на чолі, умовно кажучи, з Венсом, яке вважає, що пріоритет – це Китай, що ми не можемо протистояти з Китаєм і з Росією, і що Європа відволікає, що цю зброю, яку туди ми перекидаємо, ми могли б типу приберегти для майбутнього конфлікту з Китаєм. Як бути з цим? Тобто вони, по суті, можуть отримати більший вплив, і тоді для нас це буде гірше? Я так це розумію?
Ні, давайте так, багато вже чого помінялося.
Чи це не так?
Багато вже чого помінялося. Ну, по-перше, коли Україна здійснила операцію «Павутиння» на території Росії, коли от СБУшники рознесли третину авіації стратегічної російської, американська армія почала говорити публічно про те, що Україна може виграти цю війну. Далі, Україна достатньо вдало знайшла спочатку китайців, які воювали на боці росіян. Підозрюю, правда, що в Україні є цілий запас таких китайців, і їх вчасно просто показують там. Да? Це демонстрація того, що ми з вами, ми ваші союзники у війні з Китаєм. Війна з Китаєм тут іде.
І зараз, до речі, пишуть, що шахеди, вони не іранські, а китайські.
Так, да. Далі, що далі йде? Була заява Ван І, коли він зустрічався з представником європейської дипломатії, яку потім цитували китайські ЗМІ, що вони не дадуть програти Росії, тому що потім візьмуться за Китай.
Так.
І дивіться, ніхто ж не спростував цю заяву. Там же конкретне прізвище були конкретної людини, яка була з боку європейців і з боку Китаю. Ніхто ж не спростував це.
Не було спростувань.
Це якраз показує, що китайці показують, що домовлятися щодо Росії можна виключно вже в Китаї, що вони вже єдине ціле. Фактично, ви не є союзниками. І тут отак от відокремити вже не вийде. І це дуже добре дійсно для нас, тому що ми демонструємо, що ми є союзники. То, що, пам'ятаєте, нещодавно шпигунів ще двох китайських знайшли, так? Тобто це нагадування Сполучених, ті, хто не зрозумів з першого разу, з другого разу вам нагадаємо, що тут є ще таке питання і багато чого іншого. Тому ми повинні чітко розуміти нашу стратегію в цьому випадку. Так, такі настрої були, але з цього часу вже багато чого змінилося. І політика США перетягнути Росію на свій бік, щоб вона була союзником проти Китаю, це була стратегія, в тому числі адміністрації Байдена. Вони багато чому стримували Україну. Але проблема в тому, що, ну, дивіться, коли американці абсолютно ж прагматичні люди. Коли там росіяни починають там торгувати, що ми будемо воювати з вами, ну, проти Китаю, говорять, а як ви це будете робити? Наприклад, вас кожного дня вже влітають ці Безпілотники влітають, ваші заводи, газогони. Он сьогодні відмінив Путін з 1-17 року відмінив там свята флоту в Петербурзі, багато чого іншого. А як ви, якщо ви не можете забезпечити власну безпеку, як ви будете забезпечити нам допомогу проти Китаю, наприклад, і багато чого іншого, таких от абсолютно прагматичних питань. І тому були такі настрої, є такі крила. Ну, ми не повинні, знаєте, так на це, ми повинні на це зважати, але, знаєте, теж трагедії не робити. Чому? Тому що, ну, все ж таки у будь-якої адміністрації є купа крил, які мають власне бачення і подають власне пропозиції, наприклад, Трампу. Але тут ще вище, знаєте, тут ще відбулося це те, що самолюбство у Трампа грає. Путін його ігнорує. Він обіцяв, не виконав. Це зробили, не виконав. І тисне в першу чергу внутрішній порядок денний, що американці вважають, що це слабка позиція.
Пане Тарасе, хотів ще з вами поговорити про візит Трампа в Шотландію, але вже у нас закінчився час. Я сподіваюся, ми іншим разом поговоримо і про європейський вимір. Дуже дякую вам, що завітали, було цікаво.
Дякую.
Я нагадаю глядачам, що з нами був Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.